Зосереджені футболісти та сконцентрований новий головний тренер Звягеля Юрій Вірт. Мабуть, усі розуміли, що у матчі проти Карпат два команді потрібна була лише перемога. А ще тим відданим уболівальникам, які в дуже холодну та дощову погоду зібралися підтримати рідний клуб в непростому поєдинку. Змагатися потрібно було не лише з погодою, а й з амбітними Карпатами-два, які до цього матчу не програвали сім разів поспіль у другій лізі та піднялися на п'яту сходинку таблиці. Резервному арбітру матчу довелося часто чатувати біля Юрія Вірта, адже гості своїм відчайдушним опором у першому таймі змусили керманича Звягеля вибігати до самого краю технічної зони. Разом з тим, один з їхніх бомбардирів Сидун мав чудові гольові моменти, однак у першому випадку ворота Яшкова врятувала поперечина, а в другому самовіддана гра Панчишина у карній зоні. На цьому фоні справжнім заспокійливим для команди та уболівальників звягелян стала тридцять восьма хвилина гри. Петрук віддав чудовий розрізний пас на Джорджа Льюїса, а новачок Звягеля показав, за що його свого часу помітили у лондонському Арсеналі, відкривши рахунок у грі ударом в дев'ятку. А вже за п'ять хвилин публіка на стадіоні «Авангард» раділа вдруге. Ще одна гольова скидка Петрука цього разу знайшла на дальній стійці Морговського, який витримав гросмейстерську паузу та збільшив перевагу Звягеля два нуль.
Після двадцятої хвилини, я думаю, вже футболісти втягнулися в це, в таку погоду вітряну. Ми грали проти вітра, все-таки і важке поле було. І футболісти почали показувати той футбол, який хочеться бачити. Ми побачили красиві голи, два забитих Морговського і Джорджа. Ми побачили хороші атаки. Я думаю, ми сьогодні справедливо перемогли. І я думаю, що розберемо цю ігру, ці помилки, які в нас були, особливо в першому таймі, їх треба виключати, тому що більш е, така, можемо сказати, Досвідчена команда все-таки буде покарувати за ті помилки.
Мабуть, справжня підтримка та стійкість прихильників в нелегку погоду мотивувала і гравців Звягеля, які у другому таймі переконливо доводили матч до успіху. А найбільш знаковою подією другого тайму став дебют за команду з рідного міста наддосвідченого новачка клубу Андрія Блізніченка.
Він вийшов і відразу було видно клас виконавця. Перша передача дуже загострююча, після якої міг бути гол. Друга передача, після якої був гол, але, на жаль, арбітр скасував, дуже хороший пас. Ми побачили, що є клас гравця, і він буде прибавляти, і нам обов'язково допоможе на фініш чемпіонату. Він ще, я впевнений, він ще покаже, так дасть жару і покаже, якого він класу гравець і навіщо ми його позвали сюди. Бачили, як вболівальники зустрічали, всі розуміють, що таке, таке повернення певної так, легенди в наш футбольний клуб.
Я можу тільки відмітити всіх футболістів, всі без виключення. Сьогодні у нас є дев'ятнадцять польових і чотири воротаря, працюють дуже добре. І це радує.
Переконлива перемога над Карпатами-два закріпила Звягель у боротьбі за найвищі місця другої ліги. Попереду в команди ще чотири фінали сезону, в яких звягеляни намагатимуться потішити вболівальників новими здобутками у своїй професійній історії.